Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять сьомого травня секретар міської ради Олександр Гуржій провів прийом громадян у режимі гарячої телефонної лінії. Цього разу зателефонували чотири мешканці. У ході розмови громадяни порушили такі питання щодо слабкого тиску холодної води після заміни труб, щодо обрізання гілок дерев, які знаходяться близько ліній електромереж в селі Осове та по вулиці Садовій, щодо покосу трави на березі річки біля гуртожитку по вулиці Ігнатенка, про попередження про відсутність послуги теплопостачання в зв'язку зі зношеністю труб в будинку. Олександр Васильович уважно вислухав громадян та надав їм роз'яснення. За підсумками проведеної гарячої телефонної лінії буде надано доручення відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань заявників.
До пацієнтів на електромобілі. Медичним працівникам первинної ланки Миргородської громади передали нове сучасне авто. Директор Миргородського міського центру Пе Ем Се Де Олександр Фошин говорить, автівка легка в керуванні і не потребує пального.
Сучасний смартфон на колесах. Все дуже просто, інтуїтивно. Передачі перемикаються джойстиком, фактично одним дотиком вперед, назад і парковочний тормоз. Камери триста шістдесят, перешкоди справа, зліва, спереду, ззаду. Він все бачить.
Електромобіль закупило Міністерство охорони здоров'я в межах спільного проєкту з Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Даний автомобіль ми отримали завдяки спільному проєкту Health Ukraine. Це зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя. Сучасна медицина потребує сучасного транспорту. Тому ми дуже раді, що у нас на сьогоднішній день є такі міжнародні партнери, є е, Департамент охорони здоров'я і такі ініціативні працівники, як директор П М С Д, завдяки якому активності ініціативі ми змогли е, разом із е, відділом охорони здоров'я, міською владою отримати такий подарунок для наших мешканців.
Використання електромобіля також сприятиме зниженню витрат на транспорт та зменшенню негативного впливу на навколишнє середовище.
Електричні автомобілі – це вперше розподіляють на Полтавську область. Заряджається автомобіль від звичайної розетки двісті двадцять вольт, ну, при умові заземлення.
Одної, одної зарядки вистачає для подолання відстані в триста п'ятдесят кілометрів. Тобто на одному заряді ми доїхали до Миргорода, ще залишилось там сім відсотків заряду батареї.
Поповнення автопарку дозволить значно покращити доступність і оперативність надання медичної допомоги, особливо у віддалених районах громади.
Автомобіль буде використовуватись для обслуговування наших пацієнтів на дому. Патронаж дітей, патронаж важких пацієнтів, патронаж паліативних пацієнтів, виїзди вакцинальних бригад до закладів і до пацієнтів. Ну, фактично всі ті задачі, які виконують наші лікарі на дому в віддалених населених пунктах.
Загалом у Полтавській області такі електромобілі отримали всього три медичні заклади – Миргородської, Хорольської та Чорнухинської територіальних громад.
У Миргородській громаді оголошено конкурс екстрених грантів для самозайнятих осіб. Програма створена для відновлення засобів до існування вразливих домогосподарств, які постраждали внаслідок збройного конфлікту, зменшення їхньої фінансової залежності від зовнішніх субсидій, виплат та гуманітарної допомоги. Поміж іншим, програма дасть змогу створити нові джерела доходу для сільськогосподарської діяльності та підвищити ділову активність серед населення. Як розповідає головна спеціалістка відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму міської ради Інна Білозоренко, грант для екстреної підтримки сільськогосподарської діяльності впроваджується Естонською радою у справах біженців спільно з партнерами.
Дана допомога спрямована на самозайнятих осіб. Допомогу взяти участь та заповнити анкету можуть такі наступні категорії. Це внутрішньо переміщені особи, сім'ї, де є вагітна жінка, сім'ї, де є е, особи з інвалідністю, це перша, друга та третя група. Далі сім'ї, де є похилого віку особи, сім'ї, де є особи, які постраждали внаслідок бойових дій, отримали поранення, також де зруйновано частково або повністю будинок їхній також від бойових дій, сім'ї, яких виховується троє і більше дітей, та деякі категорії інші, які можна переглянути на сайті.
Під час розгляду заявки беруть до уваги соціальну та фінансову вразливість домогосподарства. Фінансову допомогу можуть отримати діючі бізнесмени та громадяни, які планують розпочати власну справу. Переможці можуть отримати кошти на реалізацію своєї бізнес-ідеї залежно від виду діяльності – від двадцяти трьох тисяч п'ятсот до тридцяти тисяч гривень.
Є види діяльності спрямовані, на які надається підтримка. Це птахи, це свинарництво, бджільництво, це теплиця, це вирощення ягід, овочів та фруктів,
Окрім цього, грант надається на домашнє виробництво продуктів харчування, кролівництво та інші види тваринництва. За консультаціями щодо участі в конкурсі громадянам пропонують звертатися до відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради.
Е, За додатковою інформацією можна звернутися у відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку за телефоном п'ять сорок сім п'ятдесят три. А також до інформаційного пункту підприємця. Він знаходиться у дев'ятому кабінеті у центрі надання приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Е, Працює там цей пункт підприємця у понеділок е, з тринадцятої до сімнадцятої та щосереди і щоп'ятниці з восьмої до дванадцятої години. Е, Жителі сільської місцевості також можуть звернутися за інформацією, але до своїх інспекторів сектору по роботі з самоорганізацією населення організаційного відділу.
Завдяки програмі екстрених грантів підтримки самозайнятості та мікропідприємництва переможці зможуть закупити обладнання або ж худобу чи птицю. У подальшому підприємці повинні мати необхідні підтверджуючі документи. Заявники, які претендують на отримання екстреного гранту, обов'язково повинні уважно заповнити кожен розділ та пункт заявки. Відправити її на розгляд можна через онлайн-платформу Естонської ради у справах біженців. Коли дитина посміхається, це щастя для кожної матері і батька. Особливо зараз, коли повітряні тривоги змушують малечу сидіти в укриттях, а всі свята довелося скасувати. Аби діти, які відвідують Миргородський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, отримали позитивні емоції, для кожного з них приготували цікаві подарунки. Оксана Петрівна – бабуся одного з вихованців центру. Вона зазначає, її онучок дуже зрадів, коли отримав привітання до свята.
Мій внук ходить вже ну, не перший рік сюди в реабілітаційний центр. Перед святом нам дали подарунок, він дуже задоволений був. І з великою охотою отримав, зараз вдома ним грається. Ми дуже довольні, що є такий центр у нас у місті і що ми можемо водити своїх дітей.
За словами директорки Центру комплексної реабілітації Валентини Сіваченко, такі унікальні пакунки вихованці отримали з нагоди Дня захисту дітей. Колектив врахував побажання і вподобання кожної дитини і таким чином сформував подарункові набори.
Незважаючи на те, що зараз такий складний період в державі, наша територіальна громада по програмі соціального захисту населення виділила кошти для діток, і ми купили дитячі подарунки. Підходили творчо до кожної дитини, знаючи її вподобання, знаючи здібності дитини. Кожна дитина отримала свій особливий подарунок.
Набори для творчості, іграшки, мильні бульбашки – чого тільки не знайдеш серед подарунків для дітей.
От, наприклад, старші дівчатка у нас люблять малювати, тому ми положили в цей святковий такий пакуночок, положили картинки, які вони будуть розмальовувати по номерам. Є діти, які дуже вміють гарно ліпити, значить, туди поклали в цей пакунок пластилін. Є діти, які гарно Вміють і люблять займатися спортом, тому там є і футбольний м'яч, і волейбольні м'ячі, є малесенькі діти, але ж у нашому центрі дітки від нуля і до вісімнадцяти років. Самі малесенькі дітки отримали розвивальні такі кубики, сортери, книжки-шуршалки.
Валентина Сіваченко зізнається, на пошук подарунків для малечі колектив центру витратив не одну годину, але це вартувало того, щоб зробити дітей щасливими.
І нам в цьому допомогв магазин «Канцлер». Разом із продавчинями цього магазину ми п'ять годин працювали. Діти щасливі, це саме головне. В такий складний час бачить успішну радість дітей, ну, це варто.
І хоча звичного дитячого свята цьогоріч не буде, діти все одно задоволені, адже отримавши подарунки, вони, певно, відчули неабияку турботу та підтримку. Відкритий обласний юнацький турнір з греко-римської боротьби, приурочений пам'яті Героя України Олександра Федорченка з позивним «Мамонт», відбувся днями у місті Хорол. Перед початком турніру учасники вшанували пам'ять Олександра Федорченка та всіх полеглих захисників і захисниць України. У змаганнях за підтримки обласної федерації греко-римської боротьби взяли участь юні спортсмени дві тисячі дев'ятого – дві тисячі шістнадцятого років народження. Миргородські борці також були активними учасниками турніру та продемонстрували гарний результат, розповідає тренер Сергій Шудєгов. Чемпіонами стали Єгор Кіпренко, Юсиф Ягубов, Олександр Сорокалєт. Срібло здобули Назар Різницький та Іван Красюк.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності, два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка юа або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім. Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.
тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року підписано Люблінську унію, яка об'єднала Польщу і Литву в Річ Посполиту, державу з однаковим устроєм, спільною грошовою системою і сеймом. Литва зберегла часткову автономію, особливе законодавство і суди, скарбницю, військо, низку посад. тисяча вісімсот сімдесят першого року після тижня кривавих боїв розгромлена Паризька комуна. У результаті боїв і страт загинули двадцять п'ять тисяч комунарів, близько сорока тисяч були запроторені до в'язниць або вислані на каторжні роботи у Нову Каледонію й Алжир. тисяча дев'ятсот четвертого року після катастрофічного провалу в Парижі Джакомо Пуччіні представив у Брешії перероблену оперу «Мадам Батерфляй», яка мала цього разу приголомшливий успіх, насамперед завдяки українській співачці Соломії Крушельницькій, яка блискуче виконала головну партію. Окрім неї, решта артистів виступали й на прем'єрі в Парижі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у США заснована Національна академія грамзапису, яка вручає найпрестижніші нагороди у світі музики – призи Греммі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року з американського космодрому на мисі Канаверал у космос уперше вирушили дві мавпи-шимпанзе Авель і Бейкер, які успішно повернулися на Землю. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року завершився третій всесоюзний кінофестиваль, на якому фільм Київської кіностудії імені Довженка «Тіні забутих предків» удостоєно спеціального призу. Режисер Сергій Параджанов, оператор Юрій Іллєнко. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року віце-президент США Джордж Буш-старший на з'їзді Українського національного союзу заявив про повну підтримку Сполученими Штатами Америки поневоленого українського народу. Промова закінчилася словами «Ще не вмерла Україна». двадцять восьмого травня народилися такі особистості. тисяча сімсот тридцять восьмого року Жозеф Гільотен, французький лікар і політик. Доктору Гільотену помилково приписують винахід гільйотини, механічного пристрою для страти шляхом відтинання голови, який назвали його ім'ям. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році народився Сашко Положинський, український співак, шоумен, телеведучий, громадський діяч.